Слава Україні! Доброго ранку! Радий вітати всіх наших шановних слухачів, слухачок, які долучилися сьогодні до нашого заняття. Також вітаю всіх, хто буде передивлятися це заняття онлайн пізніше, запис цього заняття пізніше. На сьогоднішньому занятті з вами розглянемо порядок звіряння облікових даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Отже, як планується, організовується, проводиться звіряння облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві? Бачимо перед вами така структурна схема організації проведення звіряння облікових даних. Насамперед, це звіряння безпосередньо з самими призовниками, військовозобов'язаними і резервістами. З ними звіряються дані карток первинного обліку в органах місцевого самоврядування. З ними звіряються дані списків персонального обліку на підприємствах, в установах, організаціях. І вони також проводять звіряння своїх даних безпосередньо в територіальному центрі комплектування. Напевне, знаєте, так, в постанові 1487 визначено, що призовники, військовозобов'язані резервісти проводять звіряння своїх персональних даних не менше одного разу на 5 років з територіальними центрами комплектування. Нещодавно внесені зміни в постанову нічого про це не змінили в цьому порядку, але в законі, також, скоріше всього, знаєте, да, 3633 внесено відповідні зміни до законодавства, і в самому законі визначено, що, по-перше, в 60-денний термін після опублікування, оприлюднення указу Президента України про оголошення мобілізації, призовники, військовозобов'язані та резервісти зобов'язані уточнити свої персональні дані безпосередньо з територіальним центром комплектування. І також в прикінцевих положеннях до цього закону 3633 визначено, що додатково 60-денний термін з набуттям чинності цього закону також повинні уточнити свої персональні дані. Тобто 18 травня набув чинності цей закон. Відповідно до 18 липня повинні уточнити свої персональні дані. Ну, це, скажімо так, одноразова акція. Да? Це відповідальність безпосередньо самих призовників, військовозобов'язаних і резервістів уточняти свої персональні дані з територіальним центром комплектування. Тепер, що стосується уточнення їхніх даних зі списками персонального обліку. Ці уточнення здійснюються, так звані внутрішні звіряння, здійснюються на підставі графіків, затверджених наказом або розпорядженням вашим в державних органах, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах, організаціях. Щорічно, нагадую, ми про це вже говорили, видається наказ або розпорядження про стан військового обліку за минулий рік і завдання на наступний рік. В цьому розпорядженні або наказі визначається дата проведення, терміни проведення звіряння даних персонального обліку з вашими списками, тобто так зване внутрішнє звіряння. Якщо велика кількість військовозобов'язаних у вас на підприємстві працює, то складається графік, якщо це неможливо там за один день, наприклад, зробити. Якщо у вас там 3-5 цих військовозобов'язаних, то це можна зробити в один день. А якщо їх там 500 або там більше тисячі, то складається графік по підрозділам, по структурним підрозділам або в іншому порядку, як, коли і в якому місці здійснювати це уточнення списків. І також передбачене звіряння даних списків персонального обліку з територіальними центрами комплектування. Проводиться воно на підставі графіків звіряння, які, як правило, йдуть додатком до затвердженого розпорядження голів районних державних або районних військових адміністрацій про стан військового обліку за минулий рік і завдання на наступний рік. В ньому визначаються дати проведення звірянь підприємств з територіальними центрами комплектування. Територіальними центрами комплектування, на території яких розташовані ці підприємства. Відповідальна особа прибуває до цього територіального центру комплектування, здійснює звіряння. Результати записуються в журнал звірянь та перевірку обліку. Журнал обліку результатів перевірки стану військового обліку та звірянь. І також територіальні центри комплектування інших районів, тобто в яких перебувають на обліку ваші військовозобов'язані, які у вас працюють, але які знаходяться поза територією адміністративно-територіальної одиниці, де розташоване ваше підприємство.
В такі територіальні центри комплектування надсилаються два примірники, поштою надсилаються два примірники витягів зі списків персонального військового обліку, а також копії військово-облікових документів. Після проведення звіряння один примірник списку з відміткою про звіряння повертається до підприємства і на підставі цього списку повернутого здійснюється запис журналу результатів перевірку стану військового обліку і звіряння. На підставі, як я вже сказав, на підставі розпорядження голови районної державної адміністрації або районної військової адміністрації в містах з районним поділом на підставі розпорядження міського голови, враховуючи, або, наприклад, в місті Києві, так, враховуючи визначені терміни звіряння з територіальним центром комплектування або Службою безпеки, з органами розвідки, складається графік уточнення персональних даних і військово-облікових даних працівників, які відносяться до призовників військовозобов'язаних резервістів за необхідності. Ну, тобто, якщо 2-3 військовозобов'язаних у вас на підприємстві небагато, то нема потреби складати графік. Можна це зробити в один день. Просто визначається день, і відповідно до графіку цього працівники запрошуються зі своїми військово-обліковими документами, паспортом до посадової особи, яка відповідає за ведення військового обліку для проведення звіряння, ну, так зване внутрішнє звіряння. Під час цього звіряння ретельно уточнюються персональні та військово-облікові дані, які вказані в списках персональних даних. Тобто ваші списки, дані, зазначені в списках, звіряються з документом і звіряються безпосередньо самим працівником. Якщо за той термін, який відбувся з попереднього звіряння, пройшов, в військово-облікових документах відбулися якісь зміни, то поновлюються ксерокопії, переробляються ці ксерокопії, щоб у ваших справах з ксерокопіями були актуальні дані.
Ні, в принципі, наказ про проведення звіряння, ну, напряму не вимагається нормативно-правовими актами. Ну, я думаю, буде доцільно видати такий наказ по підприємству, щоб підтвердити проведення цього звіряння документально. В цьому наказі доцільно прописати такі моменти, які саме заходи виконати під час звіряння. Створений графік звіряння і в наказі в цьому прописати порядок ознайомлення з графіком. Тобто, як довести цей графік звіряння до конкретних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Далі визначити місце, тобто кабінет, куди прибувати для звіряння з документами. Порядок проведення самого звіряння. І важливо дуже, крім цього, прописати порядок звіряння відсутніх у визначені терміни. Тобто ті призовники, військовозобов'язані резервісти, які під час проведення цього фізичного звіряння відсутні, в відпустках, відрядженнях, визначити якийсь резервний там дату, час, як провести звіряння при їх поверненні з цих місць, де вони відсутні. Тобто, якщо коли він виходить з відпустки, повертається з відрядження, з лікарняного, як організацію проведення звіряння з тими людьми, які відсутні під час звіряння. І порядок уточнення списків за результатами цього звіряння і за необхідності повідомлення територіального центру комплектування про зміни, які відбулися, виявились внаслідок проведення звіряння, як результат проведення цього звіряння. Ну, приблизно таким чином може виглядати графік. Знову ж таки, форма його нормативно-правовими актами не затверджена. Ну, орієнтовно може такий вигляд мати, може мати вигляд такий, як ви собі визначите. Бачите, тут по підрозділам сплановані звіряння і результати проведення звіряння. Як бачите, військовозобов'язаний, який відсутній, про нього зроблена відмітка, дата, до якої він буде відсутній, і, ну, в графіку проставлена відмітка, що з ним звіряння не проведено, буде проведено, наприклад, пізніше.
Також передбачене постановою приймання від призовників військовозобов'язаних і резервістів під розписку в бланках військово-облікових документів для подання таких документів до відповідних територіальних центрів комплектування, органів СБУ і розвідувальних органів для звіряння з обліковими даними, а також для оформлення бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Тобто передбачена постановою можливість також під час проведення звіряння вилучати для цього документи військово-облікові у призовників військовозобов'язаних і резервістів, доставляти їх до ТЦК для фізичного звіряння. Необхідність і можливість цього заходу під час звіряння необхідно, я би вам радив, уточнити шляхом встановлення взаємодії з територіальним центром комплектування. Така взаємодія, необхідність її проведення напряму вимагається постановою 1487 в переліку ваших обов'язків щодо ведення персонального обліку. Приблизно так виглядає корінець розписки про вилучення військово-облікового документу. Заповнений. Форма його визначена постановою 1487. Така розписка заповнюється у разі вилучення військово-облікового документа у призовника військовозобов'язаного резервіста при потребі. Тепер пропоную розглянути порядок звіряння облікових даних призовників військовозобов'язаних і резервістів з обліковими даними виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, які ведуть персонально-первинний облік для тих наших учасників, які відносяться до органів місцевого самоврядування. Ну, от загальна схема звіряння, ми вже один раз з вами до неї зверталися, коли в цілому порядок ведення військового обліку розглядали. Не рідше одного разу на рік проводиться звіряння карток первинного обліку, які ведуться в органах місцевого самоврядування з даними ТЦК, зокрема з картотеками і реєстром, не рідше одного разу на рік за місцем фактичного проживання військовозобов'язаних, призовників військовозобов'язаних і резервістів шляхом подворового обходу, з реєстром територіальної громади, в якому занесена інформація про реєстрацію місця проживання, з документами реєстрації фактичного місця проживання і також з підприємствами, установами, організаціями, які розташовані на території відповідальності органів місцевого самоврядування, з їхніми списками персонального обліку. Ну, дивіться, то також в чому тут особливість. Ми вже говорили про це, ще раз згадаємо, раніше до виходу цього закону, до прийняття цього закону 3633, передбачалося ведення персонально первинного військового обліку в органах місцевого самоврядування, які розташовані в селах, селищах, а також у містах, в яких відсутні територіальні центри комплектування. В яких відсутні територіальні центри комплектування. В змінах, які внесені в закон про військовий обов'язок і військову службу відповідно до цього закону 3633, це обмеження щодо міст, в яких відсутні територіальні центри комплектування, відсутні. Тобто формально виходить, що, ну, напевно, не тільки формально, а й реально виходить, що тепер персонально первинний облік буде вестися в будь-яких органах місцевого самоврядування, в тому числі і в великих містах. Ну, я, чесно кажучи, тяжко собі уявляю, як це реально можливо, але, ну, вимоги закону є. Тобто, відповідно, і звірки карток первинного обліку будуть проводитись і в тому числі і в великих містах. І також, ну, виходить, що і подвірні обходи, звіряння за місцем фактичного проживання. Це новини в законодавстві, нові вимоги. Тобто ті з вас, які працюють на підприємствах, що розташовані, ну, в великих містах, де присутні територіальні центри комплектування, з якими раніше просто не звірялися, тому що не вівся персонально первинний облік, будьте готові до того, що вас тепер будуть також проводити звіряння з вами і органи місцевого самоврядування. Планують ці звіряння органи місцевого самоврядування. Ці плани, графіки цих звірянь доводять до підприємств, установ, організацій, які розташовані на їхній території. Органи місцевого самоврядування прибувають на підприємства і з ними проводять звіряння своїх карток первинного обліку, ну не своїх карток первинного обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, які в них перебувають на обліку, з їхніми списками.
Ну, поки що от не знаю ніяких роз'яснювальних документів щодо персонального первинного обліку в містах, де є ТЦК, поки що не було, і ну, сподіваюся, що вони якось будуть, ці роз'яснення. Поки що ми тільки бачимо в законі, що це обмеження на ведення обліку, ну, немає тепер його, відповідно до змін. Отже, звіряння не рідше одного разу на рік карток первинного обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів, які перебувають на персонально-первинному обліку в виконавчих органах сільських, селищних, міських рад, проводиться з обліковими даними, які містяться у списках персонального військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів підприємств, установ, організацій, в яких вони працюють або навчаються, що перебувають на території адміністративно-територіальної одиниці, яка обслуговується сільською, селищною або міською радою. Звіряння облікових даних карток первинного обліку здійснюється шляхом подвірного обходу відповідно до графіка звіряння, який затверджується розпорядженням сільського, селищного, міського голови. Під час цього звіряння перевіряється наявність та стан військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто передбачений такий захід, як подвірний обхід, під час якого спеціально призначені особи відповідності до розпорядження керівника відповідного органу місцевого самоврядування обходять всі місця проживання і звіряються з призовниками військовозобов'язаними резервістами, з їх військово-обліковими документами. Ну, чесно кажучи, я тяжко собі уявляю, як це реально організувати в великому місті, ну, але тим не менше, закон передбачає, необхідно якось це реалізовувати вимоги. Результати звіряння облікових даних карток первинного обліку вносяться до журналу обліку результатів перевірки. І тих журналів, які ведуться в органах місцевого самоврядування, і до того журналу, який ведеться на підприємстві, якщо таке звіряння, ну, реально дійсно проводило. Ну, зрозуміло, ці журнали, вимагає постанова, зберігаються протягом 7 років з дня їхнього закриття, завершення.
Ну, от такий нескладний алгоритм звіряння з картками під час проведення подвірного обходу на підприємстві. Підприємство отримує витяг з розпорядження щодо організації військового обліку на території адміністративно-територіальної одиниці, додатком до якого є графік звіряння під час подвірного обходу. В цьому графіку знаходимо своє підприємство, дату, на яку заплановане це звіряння. Під час безпосередньої підготовки узгоджуємо з представниками органу місцевого самоврядування час звіряння, уточнюємо списки для звіряння з органу місцевого самоврядування. Визначений день працюємо з тим працівником органу місцевого самоврядування, який прибув для звіряння карток первинного обліку, і вносимо зміни за результатами цього звіряння до списків персонального обліку. Відповідні зміни надсилаємо до 5 числа до територіальних центрів комплектування. І за результатами вносимо зміни до карток первинного обліку або до списків. Ну, в відповідності до того, де більш актуальні дані. І записуємо до журналу обліку результатів перевірки. В ході третього нашого навчального питання пропоную розглянути організацію та порядок звіряння облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів підприємств з обліковими даними територіальних центрів комплектування. З метою ведення персонального обліку одним із завдань, як я вже казав нещодавно, є здійснення взаємодії з відповідним територіальним центром комплектування, іншими органами, які ведуть військовий облік, щодо сроків і способів звіряння даних списків персонального обліку, внесення змін до них і також щодо оповіщення. Тобто взаємодія щодо порядку цього звіряння є одною із ваших завдань, які прописані в постанові. І також в ТЦК це ж таке ж саме завдання прописано. Тобто двостороння, двобічна взаємодія повинна здійснюватися з цього питання. Не рідше одного разу на рік проводиться звіряння даних списків персонального обліку з обліковими документами відповідних територіальних центрів комплектування органів СБУ, Служби зовнішньої розвідки, в яких вони перебувають на військовому обліку.
46 пункт постанови 1487 визначає, що звіряння даних списків персонального обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, які працюють або навчаються, з обліковими даними документів ТЦК, на території відповідальності яких вони перебувають, здійснюється відповідно до графіка звіряння, який затверджується розпорядженнями голови відповідної районної у місті Києві та Севастополі держадміністрації або міського голови. Відповідні за ведення військового обліку особи, визначені графіком сроки, прибувають до відповідних територіальних центрів комплектування для проведення звіряння даних списків персонального обліку і також копії їхніх військово-облікових документів з обліковими документами відповідного ТЦК або інших органів, які ведуть військовий облік. А звіряння, як ми вже неодноразово говорили, даних списків персонального обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, які працюють або навчаються у вас на підприємствах з обліковими даними документів ТЦК, які розташовані на території інших адміністративно-територіальних одиниць, тобто чужі так звані, так, я їх так називаю, здійснюється шляхом надсилання в двох примірниках витягів зі списків персонального обліку, витягів, а також копії військово-облікових документів до таких територіальних центрів комплектування. Після здійснення звіряння один примірник витягу зі списків персонального обліку повинен повертатись вам назад на ваше підприємство з відміткою про звіряння, підписом посадової особи, яка здійснила звіряння, та гербовою печаткою. Результати цього звіряння вносяться до журналу обліку результатів перевірок. Ну, зрозуміло, що вносите ви його туди самостійно, оскільки ви ж не можете журнал разом зі списком відправити, так, щоб там хтось щось в нього записав. Ну, такий, знову ж таки, нескладний алгоритм. Отримується розпорядження голови відповідного органу влади про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік. До нього додатком, як правило, йде графіки звіряння і планування роботи на наступний рік. Проводиться безпосередня підготовка до звіряння у визначений термін, погоджується з представниками ТЦК час і способи звіряння, уточнюються списки персонального обліку для звіряння. Тобто, в чому тут суть?
Ваше оце внутрішнє звіряння з даними ваших призовників військовозобов'язаних і резервістів повинно так бути сплановано у вас, щоб воно було десь приблизно незадовго до проведення зовнішнього звіряння з територіальним центром комплектування. Тобто спочатку, щоб ви звірились з вашими призовниками військовозобов'язаними резервістами, а потім вже з даними ТЦК. Прибувається в ТЦК для звіряння списків персонального військового обліку з їхніми обліковими даними, вносяться зміни за потреби, за наявності до списків персонального обліку, якщо в ТЦК є якісь зміни в їхніх документах, які в ваших списках не проведені. І результати звіряння даних списків персонального обліку вносяться до журналів обліку результатів звіряння і перевірок. Ну, така послідовність роботи під час звіряння. Ну, в принципі, щодо порядку організації звіряння, от і вся інформація на сьогодні. Невелике таке заняття коротке по звірянню. Ну, ще на пару питань дам відповіді, які ви задали під час заняття. Пані Олена питає, чи самостійно результати звіряння записувати в журнал звіряння. Так, самостійно записуйте за результатом після повернення списків з ТЦК. Ну, часто задають питання, як діяти, якщо список не повертається. Ну, на жаль, таке трапляється в реальній практиці, може і рік не повертатись, може і взагалі не повертатись. Ну, я би радив в такому випадку в журналі зробити запис направлено список до такого-то, просто запис зробити такого плану. Направлено список в двох примірниках до такого-то ТЦК за такою-то датою. За такою-то датою. Тобто, щоб залишився зафіксований факт того в цьому журналі, що ви в цей ТЦК список направляли.